Так, готовий? Пишем. Раз, два, і раз, два, три. Не граю в відеоігри я, та ніколи в них не грав. Може, трохи у бога війни, а так ніколи не грав. Колись собі купив на дискові Fallout, але то пусте, зараз не час, потрібно працювати. Бо не граю в відеоігри я й ніколи в них не грав. Але Red Dead Redemption 2 то взагалі не гра. Це надзвичайна пригода через всю історію Америки. Битва за життя та битва за своїх близьких. Спроба подолати долю та безчестя шлях. То не гра, з ігор я виріс. То взагалі не гра. То я клятий Шекспір, фрі-кі-кі-кі-кі-кі-кі. Ти знаєш, не граю я, більше не граю я. Та хай їм грець тим іграм граю я. Іу! Все. Публікуємо.